Вітаю вас на моєму каналі і дякую всім підписникам за підтримку і довіру до мене. Напередодні Різдва Христового пропоную зв'язати крильця Янгола, який сповістив про народження Спасителя. Якщо вам до вподоби таке в'язання, долучайтеся. Для в'язання отакого крильця Янгола нам необхідно взяти пряжу товстеньку для того, щоб крильце мало форму. І гачок не отакий, там де коротка ця частина, а щоб оця частина була довгенька, щоб можна було спокійно набрати петлі. Кільце амігурумі, з'єднувальна петля і 20 стовпчиків без накиду у кільце. Затягуємо кільце, робимо з'єднувальну петлю у першу петлю набірного ряду. Ще раз затягнемо кільце. І тепер нам необхідно набрати 25 повітряних петель. Набрали 25 повітряних петель, накид і робимо один стовпчик з одним накидом у четверту, але не петлю, а таку бокову частину. Ось у нас одна половинка, друга, третя і ось четверта. От в цю половинку. Не з лицевої сторони, а з бокової. Перші дві петельки протягуємо і другі дві петельки. Накид. І знову в наступну отаку бокову частинку збоку, не з лицевої сторони, а от збоку, ось вони йдуть, бокові частинки. Робимо стовпчик з одним накидом, але ми його не дов'язуємо. Отак протягнули ниточку. Перші дві пров'язали, а далі ми не пров'язуємо. Далі ми набираємо от в ці половиночки, от в ці половиночки.
які за косичкою. Ось за косичкою косичка, а за нею ці половинки. І от за ці половинки ми набираємо петлі. 20 петель ми повинні набрати. Одна, дві, і залишаємо всі на гачку. Ось для чого нам необхідно такий гачок. На отакий гачок у нас кількість петель не поміститься, і тому ми вибираємо оцей. Набрали 20 петель. Тепер в наступну петлю робимо 21 петлю набрали. Отак воно виглядає з тильної сторони набір. І тепер нам необхідно пров'язувати по дві петельки одночасно, поки на гачку не залишиться 3 петельки. По дві петельки пров'язуємо. Ми пров'язали 20 раз по дві петельки разом. В кінці залишилось у нас 3 петельки. Ми пров'язуємо їх одночасно разом. 3 повітряні петлі, накид. І знову в четверту частинку пров'язуємо оцю половинку, пров'язуємо стовпчик з одним накидом у четверту петельку від гачка. Накид. І тепер у наступну цю бокову частинку протягуємо, перші дві петельки пров'язуємо, залишаємо на гачку. І далі ми робимо знову набір петель, 18 петель нам необхідно набрати на гачок. Набрали 18 петель і 19 петлю набираємо із нашого набірного ряду наступну петлю. Набрали. І тепер у зворотньому напрямку в'яжемо по дві петельки одночасно.
Коли залишилось 3 петельки на гачку, пров'язуємо їх одночасно. 3 повітряні петлі, накид і в четверту половинку петельки від гачка в'яжемо стовпчик з одним накидом. Накид у наступну цю половинку петельки в'яжемо перші дві петельки і залишаємо на гачку. І далі продовжуємо набирати петлі на гачок. Ще раз хочу показати от ці половинки петель, за які ми робимо набір петель. Ось вони. Ось за ці половинки ми набираємо петлі. Вони йдуть отак. І останню петельку набираємо в попередній набірний ряд. І тепер в зворотньому напрямку пров'язуємо по дві петелечки разом. Останні три петельки ми пров'язуємо разом. Три повітряні петлі. І тепер нам необхідно знову в четверту петельку пров'язати один стовпчик з одним накидом. Просто я хочу показати, от одна, друга, третя, оці три петельки, до них відноситься оця половинка, а нам необхідно в наступну половинку робити набір петель. От сюди. От. Верніше, зараз у нас не набір петель буде, а перша петелька – це стовпчик з одним накидом. Стовпчик з одним накидом. Далі накид і в наступну петельку Пров'язуємо перші дві петельки накида, залишаємо на гачку і далі робимо набір петель на гачок. Останню петельку набираємо із попереднього ряда. І тепер знову в зворотньому напрямку пров'язуємо по дві петельки одночасно, поки на гачку не залишиться три петельки, які пров'яжемо разом. Останні три петельки пров'язуємо разом, три повітряні петлі, накид і в четверту петельку від гачка пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. Накид, у наступну петельку пров'язуємо перші дві петельки, залишаємо на гачку. І далі ми в'яжемо, як і всі попередні рядочки, і зустрінемось, тобто ми зараз будемо набирати петлі на гачок, і зустрінемось, коли на гачку буде дві петельки. Ми пров'язали 14 отаких виступів. Оце 14-й у нас виступ. 3 повітряні петлі, накид. В четверту петельку від гачка пров'язуємо стовпчик з одним накидом, накид. У наступну петельку пров'язуємо тільки перші дві петельки накиду і у набірний ряд ще одна петелька, і всі три петельки пров'язуємо разом. І тепер у наступну петельку стовпчик без накиду, і в наступну петельку з'єднувальний стовпчик. Обрізаємо нитку, і наше крило ангела готово. Можемо ще затягнути трішки кільце, щоб було менше. Отак. Крильця янгола готові. Тіло янгола буде в наступному відео. Хочу привітати всіх з наступаючим Різдвом Христовим. Нехай це велике і світле свято принесе вам любов, щастя, добро і мир у вашу родину. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь і до зустрічі! Хай вам щастить!